Сім шкільних спортивних залів капітально відремонтують цього року в Кропивницькому. На ці роботи з бюджету виділили близько семи мільйонів гривень. Деякі спортзали вже майже готові до експлуатації і приймуть учнів з першого вересня. Деякі з ремонтом не встигають, відкладаючи офіційне відкриття.
Спортивний зал у шостій школі готовий на дев'яносто відсотків. З початку навчального року він запрацює. Тут виконали повний капітальний ремонт, замінили вікна, поклали сучасну спортивну підлогу, обладнали спеціальними витяжками.
Воздух буде подавати, вентиляція. Там внутрі стоять спеціальні прибори такі, включаються, постійно буде воздух.
У четвертій школі з закінченням ремонту до першого вересня не встигнуть. Проте уроки фізкультури, каже директор, не відмінятимуть. Поки спортзал доводять до ладу, діти займатимуться на вуличній спортплощадці.
Закриваємо окна, ну це ще при радянській владі було тепло безплатне. Закриваємо пластик і е, решетки зразу металеві.
У жовтні завершать ремонт спортзалу в гімназії імені Тараса Шевченка. Тут теж виконують повний капітальний ремонт. Облаштують також душові та вбиральні.
Планували, ми з бюджету виділили гроші. Я вважаю, що вони ефективно вкладаються в здоров'я дітей.
Загалом цього року капітально відновлять сім шкільних спортзалів. На них з бюджету виділили близько семи мільйонів гривень.
Це школи четверта, п'ята, шоста, восьма, сімнадцята, двадцять третя і «Мрія». Це дуже добре, тому що діти повинні навчатися в гарних умовах. Тут буде, значить, дотримана техніка безпеки.
Після відкриття в спортивні зали планують закупити нове спортивне приладдя. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.